Вітаю, церква! Бог дає чудовий час, коли можна не просто читати Слово Боже, розмірковувати над ним, а Бог дає час, коли можна поділитися Словом, поділитися тими думками, якими сповнюється моє серце, коли я читаю Євангеліє, коли я розмірковую над ними. І сьогодні за планом читання я читав уривок із 10 розділу Євангелія від Луки. Я читав притчу про самарянина, милосердного самарянина. Хочу зачитати вам лише уривок, тому що цей текст досить відомий. Я зачитаю його із 33-го вірша. Лука переказує притчу Ісуса Христа, яку він говорив, і пише такі слова. «А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв 2 динарії, віддав власникові гостиниці та сказав: подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимусь. Ми знаємо, що це лише частина притчі, яку Ісус сказав одному законнику. Христос багато проповідував Євангеліє, і коли Христос проповідував Євангеліє, Він вказував на хибну віру фарисеїв та книжників. Він викривав хибну їхню віру. Причому Христос не йшов до фарисеїв та книжників, щоб сперечатися з ними. Він проповідував народу. І коли він проповідував народу, він застерігав народ і вказував, що оце є хибна віра. Але ж ті ж самі книжники і фарисеї, які приходили слухати його, приходили слухати його не тому, що бажали почути Євангеліє, не тому, що бажали виправити свої шляхи, а тому, що шукали проти нього якісь звинувачення, і вони приходили для того, щоб сперечатися з ним. І от один із книжників, який слухав слова Христа, він задав йому питання. Він говорить: Христос, що мені, вчителю, ну, називає його вчитель, він говорить: вчителю, що мені робити, щоб мати життя вічне? Христос говорить: як ти читаєш в законі? Книжник відповідає: полюби Бога твого всім серцем твоїм і ближнього, як самого себе. Христос говорить: добре, виконай ці дві заповіді, і ти будеш мати життя вічне.
Залишившись невдоволеним цим питанням і відчуваючи, що ці слова, вони більше викривають злочини самого книжника, книжник зробив вигляд, що він не розуміє, як ці заповіді виконати, що він не розуміє, хто є його ближній, і задає питання, хто є мій ближній. І тому Христос, він починає розказувати цю притчу. Він говорить про те, що дехто йшов з Єрусалиму в Єрихон, і він попався розбійникам. І коли ця людина попалась розбійникам, розбійники зранили його, пограбували його і кинули його помирати. І Христос говорить, що на часі тим же шляхом йшли священник та левіт. І написано, що вони пройшли повз цього постраждалого і не надали йому ніякої допомоги. Вони вчинили так, як і вчинили розбійники. Як розбійники залишили його помирати, так і ці залишили його помирати. І написано, що самарянин, дехто, проходячи повз, побачив його. І коли Христос розказує цю притчу, він використовує особливе слово, яке описує стан серця, з яким самарянин підійшов до цієї ситуації. Написано в 33-му вірші: побачивши, змилосердився. Тобто, коли цей самарієць, він йшов, він побачив цю ситуацію. Він побачив страждання людини. І написано, що те, що він побачив, викликало у його серці милосердя по відношенню до цієї людини. І він змилосердився, і це милосердя, воно виразилося в тому, що він зупинився, він взяв свою олію, взяв своє вино, він обробив рани цієї людини, він посадив цю людину на свою тварину, а це означає, що сам він продовжував іти пішки. Він відвіз його до гостиниці, він там ще деякий час турбувався про нього, потім заплатив власнику гостиниці, щоб той протурбувався про нього ще деякий час, доки він відновиться, доки він зможе сам уже хоч якось про себе подбати. І оце Христос називає милосердям, і це він приводить у приклад не тільки, що означає любити ближнього, він це приводить в приклад до того, а хто є ближній. Він показує, що от ближній – оце той, хто був з тобою поруч, хто допоміг тобі. І читаючи цей уривок, я розмірковував над цією рисою любові, над цією рисою любові, яка виражається саме у милосерді.
І виявляється, що милосердя – це такий досить особливий термін, який дуже схожий за своїм значенням до благодаті, він дуже схожий за своїм значенням там, до милості, але має свій такий специфічний відтінок. І благодать, і милість, і милосердя – це вияв доброти до людини, яка цього не заслуговує. Тобто, до якій ти не зобов'язаний проявляти доброту, як, наприклад, мати до дитини чи брат до брата. І милосердя, воно тим і схоже на милість і на благодать, тому що воно направлене до людини, яка, в принципі, не заслуговує цього нічим перед тобою. І милосердя, воно, і милість, і благодать виражаються у доброті і в прощенні по відношенню до цих людей. А інколи і в тому, і в тому. Але те, що відрізняє милосердя від милості, і те, що відрізняє милосердя від благодаті, це те, що милосердя, воно має своєю рушійною силою співчуття, має рушійною силою співчуття до страждання. Написано, що цей самарянин, він побачив ці страждання, і це викликало в ньому жаль про те, що людина страждає і страждатиме ще більше і помре. І оцей жаль, який виник в його серці, він і називається милосердя, і той вчинок, який зробив самарянин, також називається милосердя або вияв милосердя. І коли Христос використовує ці образи в притчі, Він вчить нас тому, що любов, справжня любов до ближнього, вона буде обов'язково милосердною. Справжня любов до ближнього, вона обов'язково буде бачити страждання людини, і ці страждання викликатимуть у серці люблячого жаль про ці страждання. І це спонукатиме до дії, це спонукатиме до вияву доброти, до допомоги. І це ж саме воно Христос говорить, тому що Він вчить нас, яким є Бог. Ми знаємо про те, що Бог, Він має певні атрибути, Він має певний характер свій. І от коли Біблія описує, який є Бог, Біблія говорить про те, що Бог є милосердний Бог. Милосердний, довготерпеливий, люблячий до людей. І це є риса характеру Бога. Бог є милосердний. І тому, коли Бог створював нас, Бог створював нас за своїм образом і подобою. І тому Бог, Він вклав в Адама при створенні оцю рису, рису милосердя.
І коли Адам згрішив, гріх викривив Адамові його природу, ту природу, яку Бог заклав у нього. І ця викривлена природа, вона сьогодні є в нас. І Бог вчить нас бути милосердними, Бог вчить нас проявляти милосердя, тому що Він сам є милосердним. Він сам є таким. І коли я виявляю милосердя до ближнього, я відображаю Бога і вподоблююсь до Бога. І я в цьому потребую. Оскільки гріх, він викривив в мені оце відчуття милосердя. Він зробив мене немилосердним, зробив мене жорстокосердним по відношенню до людей. То я потребую в благодаті. І коли ця благодать, вона діє в моєму серці, вона в моєму серці відроджує оце почуття милосердя, коли я можу відчувати жаль по відношенню до страждання людей. І відчуття цього жалю, вони спонукатимуть мене дбати про цих людей. І ця благодать в моє життя, вона приходить через Ісуса Христа. Бог послав у світ свого Сина, щоб Він відтворив в нас образ Божий, щоб Він відтворив в нас те, що є зруйнованим гріхом. І ми бачимо, що коли Христос, Він прийшов у світ, написано, що Христос жив, виявляючи милосердя. Він жив багато виявляючи милосердя. Коли він бачив страждання людей, в його серці виникав жаль по відношенню до людей, до людей, які нічим не заслужили, то щоб він був до них милосердний. Але він виявляв це милосердя. І коли люди приходили до нього, коли люди приходили до нього з своїми хворобами, коли люди приходили до нього з своїми проблемами, він бачив цих людей. Він бачив, що більшу частину з них не цікавить Євангеліє. І ми знаємо приклад про 10 прокажених. 10 прийшли до нього, і написано, що всі 10, він змилосердився над ними. Він побачив їхні страждання, страждання, які вони мають, несучи цю хворобу. І він послав їх, вони дорогою зцілилися, але, як виявляється, 9 з 10 не цікавились Євангелієм. Але це не зупинило Христа в милосерді. Він виявив милосердя до цих людей. Написано, що Ісус же, умилосердившись, прикоснулся к глазам их, и тотчас прозрели глаза их, и они пошли за ним. Це синодальний текст.
Написано про те, що коли люди приходили до нього сліпі, написано, що він вмилосердився над ними. Він бачив їхні страждання. Він бачив страждання, які має людина сліпа, яка не може дбати про себе. І більше того, ми бачимо про те, що на хресті Син Божий явив до нас найбільше милосердя. Найбільше. Найбільше милосердя, тому що Бог бачить в нас гріх. І Христос, знаючи про гріх, Він також знає про те, що гріх тягне за собою великі страждання. Коли Христос говорить про пекло, коли Христос говорить про ад, Він говорить про нього як про місце страждань. Місце страждань і болю. Місце страждань, яких людина ніколи не може зазнати, живучи на землі. Тому ми читаємо, що коли багач потрапив у пекло, він бачив Лазаря. І він вигукував до Авраама, і він просив: Аврааме, змилосердься. Тобто він страждав, і він потребував милосердя, але милосердя воно було йому не виявлене. І Христос знав, що коли ми через гріх попадемо до пекла, ми будемо страждати. І думка про те, що ми будемо там страждати, вона викликає в серці Сина Божого милосердя. Коли Христос, написано, коли Він бачив людей, які живуть, не знаючи Бога, які страждають від гріха і наслідків гріха. Написано, що Христос небайдужий був до цього, і Він, написано, змилосердився над цими людьми і проповідував їм Євангеліє, і спонукав учнів молитись про цих людей. Тому що Христос розуміє, що гріх тягне за собою страждання в наше життя. І тому, коли Христос пішов на хрест, Він поніс на собі наші гріхи. І через те, що Він поніс на собі наші гріхи, Він дарує нам прощення гріха. Прощення гріха, яке приведе до того, що ми не постраждаємо за свої гріхи. Тому що Бог є милосердним. І коли Павло говорить про це, він пише в посланні до Титу такі слова: «Коли ж з'явилась благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас не з причини праведних вчинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження та оновлення Святим Духом». Оце слово, яке використовує Павло, коли позначає милість, воно таке має широкий такий переклад, і воно може перекладатися як милість або милосердя, як співчуття. Дивіться, Бог не робить це просто технічно спасіння. Написано, що спасіння, яке Бог чинить по відношенню до нас, воно супроводжується виявом Його милосердя і співчуття до нас. Бог має серце, і це серце, воно сповнюється жалю про те, що я можу страждати за свої гріхи. І тому Бог, Він виявляє своє милосердя, пославши в світ Ісуса Христа, який помирає за мої гріхи і таким чином позбавляє мене страждань, позбавляє мене вічних страждань. І це дійсно милосердя. Це дійсно милосердя, тому що я не заслужив цього. І Павло підкреслює, що він спас не з причини праведних вчинків, які ми вчинили, але зі своєї милості. Я не просто не заслужив того, щоб Бог спасав мене, а більше я заслужив того, щоб бути відкинутий Богом. Але Боже милосердя, воно є великим по відношенню до мене. І тому Христове милосердя по відношенню до мене є великим. Навіть якби Бог не виявив до мене милосердя в інших якихось сферах мого життя, милосердя, яке Бог виявив до мене на хресті, є найбільшим милосердям, яке може взагалі отримати людина. Більше того, Христос не просто виявив до мене милосердя, позбавивши мене майбутніх страждань. Він зруйнував в моєму житті, Він зруйнував в моєму серці владу гріха. Отой гріх, який робить мене немилосердним по відношенню до ближнього, Христос зруйнував владу гріха. І зруйнована влада гріха виявляється в тому, що я можу сьогодні, наближаючись до Христа, вклоняючись Йому, сповідуючи свою гріховність, єднаючись з Ним, моє серце може сповнюватися милосердям, милосердям по відношенню до тих людей, які цього не заслуговують. Інколи вияв свого ставлення до людини, мого ставлення до людини виникає раптово, коли я зустрічаю людей, з якими я пересікаюсь зараз, перетинаюсь і більше, можливо, ніколи не побачу. І тоді, коли я бачу їхню потребу, їхнє страждання, в моєму серці виникає відчуття милосердя до цих людей. І це буде плодом перебування в Євангелії. Але інколи є люди, які регулярно перетинаються зі мною в своєму житті, які є по відношенню до мене отими ближніми, які часто через свою гріховність викликають в моєму серці гнів.
І тоді я потребую в тому, щоб приходити до Христа. Коли я бачитиму ці страждання людей, от задайте собі питання, чи відчували ви коли-небудь по відношенню до ворогів злорадство? Коли є людина, яка є вашим ворогом, яка не заслужила ніякого доброго ставлення, і от ви бачите, як Бог допускає в життя цієї людини страждання. Які почуття виникають тоді? Які почуття виникають тоді в моєму серці? Бог бажає, щоб я ставав схожим на нього. Бог бажає, щоб тоді в моєму серці не виникало злорадство, а щоб тоді в моєму серці виникало співчуття, тому що Бог є такий по відношенню до мене. Я був його ворогом, але коли я страждав, у Бога є співчуття до мене, і Він послав Христа для того, щоб спасти мене від вічних страждань. І тоді, коли я усвідомлюю, що моє серце воно має злорадство, тоді я маю благодать. Я маю благодать схилятися перед Христом. Я маю благодать сповідувати цю гріховність і просити Його про те, щоб Він зробив моє серце милосердним. І Він робить моє серце милосердним. І велика йому за це хвала й подяка. Він поніс на собі страждання, які мав нести я, щоб я не поніс цих страждань. І тому через це я можу доторкатися до Бога, який багато милостивий до мене. Я можу разом із автором 103-го псалма говорити: співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас, і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бо як високо над землею небо, наскільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Бог бажає, щоб я знав такого Бога, щоб я переживав прощення, щоб я бачив, що його прощення – це не просто вчинок, який він робить машинально, спираючись на жертву Христа, юридично, як віддалений якийсь суддя, який просто робить свою справу. Ні, Бог бажає, щоб я бачив, що Він є милосердним, і його милосердя привело в світ Христа, який відніс від мене мої гріхи. Бог бажає, щоб я прощення гріхів завжди бачив у світлі Його серця, яке є милосердним. І це милосердя виявилося в тому, що Христос був посланий у світ, щоб спасти мене.
І також сьогоднішнє слово, воно має важливу думку для тих людей, які ще не навернулись до Христа. Через Ісуса Христа ви можете пізнати милосердя Боже. Поза Христом немає ніякого милосердя. Згадайте багача, який потрапив до пекла. Він не познав Христа, він не відкрив своєї гріховності Богу за життя. Він жив гріхом, відкидаючи Бога. І тому після смерті він не мав уже милосердя. І тому любов Божа саме сьогодні закликає вас звернутися до Нього, відкрити Йому свою гріховність, для того, щоб відчути це милосердя, прийняти це милосердя і мати життя вічне. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.